Доброго ранку, малята! Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. А що таке весна? Весна – це пора року, а після якої пори року настає весна? Сьогодні ми з вами спробуємо скласти розповідь про весну, але для цього згадаємо все, що знаємо про неї. Що це, малята, з'явилося на небі? Так, це сонечко. Сонце навесні яке? Як воно гріє? Навесні сонечко піднімається вище і гріє тепліше, день стає довший, а ніч коротша. Що ви бачите позаду мене? Це струмки. Що роблять струмки навесні? Вони течуть, дзюрчать, дзвенять. А які вони струмки? Так, вони веселі та дзвінкі. Що навесні відбувається з деревами? Дерева прокидаються, оживають, з'являються бруньки та листочки. А що це з'явилося на небі? Так, це хмаринка. Що відбувається часто навесні? Навесні часто йде дощ. Малята, а хто повертається до нас з приходом весни? Так, пташки, що вони роблять? Співають, щебечуть, в'ють гнізда та виводять пташенят. Подивіться уважно, малята, що ви ще бачите? Що з'являється навесні? Так, навесні з'являються перші весняні квіти. Друзі, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Весна яка?». Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна працьовита. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна веселкова. Весна яка? Весна запашна. Весна яка? Весна співуча. Весна яка? Весна сонячна. Весна яка? Весна солов'їна.
Весна яка? Весна привітна. Весна яка? Весна тепла. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна холодна. Весна яка? Весна кольорова. Чудова робота, друзі! А тепер, коли ми вже стільки знаємо про весну, давайте спробуємо скласти про неї розповідь. А допоможе нам в цьому ось така мнемотаблиця. Весна – це чудова пора року. Навесні сонечко пригріває тепліше і піднімається вище, тому і день стає довший, а ніч коротша. Навесні часто йдуть дощі, прокидаються дерева, з'являються перші бруньки, а потім і листочки. Навесні повертаються до нас перелітні птахи. Вони співають, радіють весні, будують собі гніздечка. Від теплого сонечка тане сніг і з'являються струмочки. Вони дзюрчать, біжать і веселяться. А також навесні з'являються перші весняні квіти. А тепер, малята, спробуйте і ви скласти розповідь про весну. Отож, малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що ви запам'ятали про весну? Весна – це чудова пора року. Скільки ще всього цікавого та незвичайного вона нам принесе. До зустрічі, невгамовні!